Сьогодні десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, ми з вами йдемо до каплички, йдемо до діда і баби. Бачимо перед собою такий краєвид, там вже Дністер видно. От. А піднімаємося ми от туди. От туди. От воно. Тут ще йти і йти. Але це з великим задоволенням. Вже піднялися з вами вище. От. Край Нагорян. Посадочка. Ну, у нас тут цапи, козенята. Ну, видно, видно. А ще краще видно у нас от Дністер. Вже він у своїй величі такий піднімається, приближається. У нас ціль, скажімо, незмінна. От небо яке. От. І ми так по кругу подивилися. Йдемо далі. Ну що, ми продовжуємо з вами сходження. Звісно, підзадихався чуть-чуть. Чую, як сердечко стукає. От, а, а залишається самий, самий такий прикрий цей етап. Тому що майже, ну, більше дев'яноста градусів підйом. Ой-ой. Ще я не дуже вправний фотограф і оператор. Ось така у нас природа тут. Йдемо далі. Так, ще трошки вийшли, підійшли. Заодно провіримо, чи мікрофон у нас давить вітер. Бо якщо ні, то треба включити шумодав. Вот. Ну що, ми вийшли на Говди. Кажуть корінні жителі села Нагоряни, що це Говди. Хоча це по научному Шишкові гори. От, це таке наше маленьке село. Таке маленьке село. Це Також вже з цієї точки так не дуже видно, але теж гарно. От дід, оце баба, внучка і дід, не видно його. І Дністер, де я плаваю, малюю всякі фігури, букви. Це я також потім, потім покажу. В Фейсбук скину. А тут, а тут вже ми до комплексу. Це капличка святого Георгія Переможця і хрест, який був встановлений, освячений двадцять першого серпня одинадцятого року на честь невинних жертв війни, Голодомору та політичних репресій тридцять дев'ятого сорок сьомого року. Радянська влада тут з тридцять дев'ятого року. А це раніше тут була румунська застава. Значить, а Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, це була Україна. А внизу, де вода от, затоплено, було село. Називалось Лука Врублівецька. Зараз там дно річки. І так ми піднімаємося, йдемо вверх. Колись, до речі, тут ми знаходили ракушки, це було морське дно. В тому числі тут, де ступає моя нога сьогодні. Так що має історію велику і довгу. От ми піднімаємося. По, по моєму диханню можна зрозуміти, що воно не, не, не є легко. Але зато інформативно. Так. А ну. Фух. І зараз ми виходимо до... Ой. О, до речі. І звідси видно. Який Дністер. Отак. П'ять село. Йдемо далі.
Отак. Вау! Вот. Ну, в капличку ми пізніше зайдемо. Отак. Отак. Фух. Красота. Красота. Ми з вами піднялися на, можна сказати, найвищу точку коло Христа. Коло Христа. От. Пізніше підійдемо до таблички, яку я своїми ручками її туди ставив. І цей текст. Так от. От тобі у нас знову село. Таке маленьке село. Що, що тут? Відси сюди, воно напівпусте. Не напівпусте, на дві третини пусте. Там далі Ленківці село. Це у нас Дністер. Його величність Дністер. Це, це у нас ми йдемо по Дністру. От воно йде далі. Там за поворотом, як кажуть, каньйон, турбаза, чи як сказати. Андріївка тут нас кажуть, бо перший, хто побудував, був Кис Андрій тут. Там дорога. І ми от зробили там село Грушівці. Я ходив туди в школу пішки. Три кілометри мене від дому було до школи. До школи. А в нас мій будинок, а ну я зараз його зможу. А ні, в ту сторону. От. Приближає. От. От будинок батьківський. Трошки його видно. Я ходив туди в школу. Бо в селі було тільки три класи. А в Грушівцях було вісім класів вже. Так, йдемо далі. Я от спустився трошки нижче, щоб осягнути тут з кожного, з кожного ракурсу точки інший ракурс. І, і по-своєму він цікавий і красивий. Але щоб це все побачити, не по Ютубу, а наяву, то треба сюди приїхати.
Треба сюди приїхати, побачити, яка наша Україна, наша Буковина красива. Значить, от. Це тут, пожалуйста, будь ласка. От як гарно. От. Я кажу, ця річка тут, якщо дивитися на е, відео, то вроді вона невелика, а якщо дивитися без відео, то вона велика. Ну, п'ятсот метрів є. Я з великою радістю кожен день плаваю, і не просто плаваю, а ще й малюю букви. А от у нас і, значить, катаються люди, відпочивають. Ну, дуже гарно, я вважаю. Ще раз наголошую, що дуже гарно, прекрасна в нас місцевість. Я дуже люблю наш край, своє село і з великим задоволенням відпочиваю. Якось я був в С Ш А і показував одному бідному мільйонеру, значить, краєвиди. А він, він мене питає, а де це? Я кажу, я тут народився і виріс. Він каже мені, а чому ти їдеш кудись відпочивати? Ось з того боку можна заїхати. Ну, ця вода, звісно, впала. Вода впала, то можна заїхати на машині. А так, до того, як вода не впала, то тут, от там, де стоять машини, була вода. Я туди плавав минулого року. Ми відвідаємо капличку Георгія Переможця. Така ідея назвати її була, скажімо так, щоб мати перемогу. Були всі живі і наша Україна була квітучою країною. Так, от ми заходимо з вами. О, теж гарно так. Десь. Яка краса, яка краса. Просто я тут був вже, я тут виріс. І я не перестаю любуватися, тішитися нашій природі і красі. От капличка. От. Хто не був, то треба відвідати ці ікони. Багато людей, люди ікони принесли. А це вигляд з каплички. От, якщо взяти. От.
Від, відсвічує, але цей. Тут у нас з цього боку вигляд. Теж з, з віконечка. А чого воно? Угу. А це у нас люди ставлять гроші. І Коля Лорен замовляє службу, бере ці і замовляє службу в церкві. Вони гроші ці не йдуть кудись на щось. Боже, сохрани, допоможи всім нашим людям вижити, жити і процвітати. От дід, баба, внучка, Дністер, Нагоряни, Буковина Північна, Україна. З радістю і любов'ю до них. Спускаємося назад, щоб побачити, чому дід, баба і внучка, якщо хто не знає. Ну, то всякі легенди ходять, але я притримуюся позиції, тому що на то на то похоже. Мається на увазі обриси скель. Ясно. От. Там буде вітер трохи. Але я думаю, що... Ой, як гарно. Бачиш, там є де під'їхати і дуже багато людей. А ми зараз з вами йдемо дивитися. От. Тут люди приходять постійно. Так. Ми спускаємося в долину. От. Вітер нам не дуже заважав. Я включив шумодав. От так. Це у нас так воно виглядає.
Ага. Вот. Скелі. Вот так. Дністер. Вот. От, дивимося. От. Це виходить дід горбатий і перед ним внучка. <laughs> Так, а якщо ми нижче спустимося, то ми ще й бабу побачимо на бурмосину. <laughs> Так. Паралельно Дністром любуємося. І от йдемо. Йдемо бабу бачити. От. Спускаємося. От вже баба виглядає. От. Щоб воно недовгий був. От видно. Тут ще впасти можна. Сковсько. Отак. Ось такий у нас вид. Не знаю, погоджується зі мною, що на бабу похоже. Баба виглядає кудись. Отак. Все. Ну що, на цьому коротку подорож на Говди, до діда і баби, каплички, Христа ми закінчуємо. І по тільки нам відомим стежкам йдемо до Дністра, щоб потішитися ще Дністром. Всім миру, добра, благополуччя, всього найкращого.